Що, ми знімаємо влог? Давай.
Так, як обіцяли. І зараз ми купили в магазин дві кислинки. Вони дуже кислі. І ми зараз на раз, два, три їх візьмемо, мені вже мурашки.
Угу. Давай, раз, два, три.
Два, три. Зелене яблуко. Ні, в мене лайм. Ой-ой-ой, ужас.
Угу. До речі, майданчик наш.
Кислятина. Ой, таке кисле, що зараз дивлюся на майданчик.
Угу.
Ну, якщо ви дивилися попереднє відео Андріани зі мною, то не забудьте поставити лайк і підписатися на її канал Мішка Лайв ТВ ГГ.
А, там, до речі, майданчик. І там дорога, дальня дорога.
Да, я нам дуже далеко іти.
Угу. До неї.
Йдемо до мене, так. Ми двоє з Андріаною.
Ну, коротше.
Ми йдемо.
Угу. Топаємо нашими ножками.
Йдемо з пакетиком, з чехлом.
Угу. А дві ми однаково йдемо? Майже.
Ну, наш влог такий коротенький, бо нам нема що говорити.
Угу. Так. Ну, челендж. Коротше, я вам зараз розкажу відчуття, коли я яйце поїла. Ссылку я залишу під відео. Я коли взяла то яйце і почала, ну, жовток той, я його з'їла, пережувала. І коли Софія там говорила: "Давай, давай, Андріана, ковтай, ковтай", я хотіла сказати, я хотіла виплюнути і сказати: "Софія, я тебе задушу. Рано чи пізно".
А от яблуко з соллю.
Угу.
Чи ти такое перше думаєш, мені попалося з цукром, бо я була свої відкусила. Там так. Але Андріана так же само відкусила.
Так.
А я подумала, що в мене яблуко з цукром попалося. Я думаю, мені повезе.
Блін.
Я таке троє беру. Думаю, ну цукор, все, мені я виграла. Я як вкусила. Блін, я думала, вона підглянула і взяла моє яблуко. Я от тоді теж хотіла так зробити їй.
До речі, вона мене колись в школі чуть не задушила.
Да.
Ай!
Ну ладно тоді. Покадулі.
Ще вернемся. Там дальняя, дальняя дорога.
Тут пам'ятник Тараса Бруса є отам.
Алло.
Давай, може, я вище.
Ні, та то видно.
А! Видно, ну видно, так видно.
Ой, ти фоткнула нечайно. Тут ні єдиної машини немає на трасі.
Угу. Це траса, тут траса.
То шосе, я то шосе називаю. Ну, хтось може траса.
Я траса.
Траса шосе. О, тихо, тихо, що-то едет. Чи там, чи там.
Зараз людину зазнімеш, потім та я заходжу на твій канал. Я так їду.
А во. Поздравляю, зелений бусик, ти в відео.
І це теж машинка.
З номерами.
Ну, як там не розглядіти, коли... О, і ще одна машинка. От.
Блін, що упало? Кальдо уже вилетіла.
<laughs> Зараз ми будемо проходити повз нашої однокласниці, і ми продовжимо знімати. До речі, отута живе наша однокласниця. Я не буду говорити, хто от там. Я не буду говорити, хто, тому що... Ну, якщо...
Тому що не надо.
Так, тому що як ви її
До речі, у неї є теж канал.
Кого? Ну, там.
Dolls Forever.
Та, думаю, ви вже знаєте, який це канал. То моєї подружки і однокласниці, вона тут живе. Якщо що. А тут...
Ладно, дойдемо ми до магазину і вернемося.
Все.
Штінк.
Хто?
Яке мімімісне вода.
Угу.
Блін, ну так би в мене було стільки на кіндері. Ну, марш,
Що він робить? Що він робить?
Мені сподобалося марш. Тих, що ми не йшли на горі, чи поні, чи марш, я би вибрала марш.
Що він робить?
Коли ти вже почала знімати?
І коли ти говорила про кіндер?
Да, я люблю кіндери.
Угу.
Я збираю колекцію кіндерів.
Угу.
Короче, я обожаю кіндери, я збираю колекцію, я виділила дві картонки.
До речі, в тій хаті живе наша директорка.
І школу.
Так.
Бери не повна можна. І та вона там якраз.
Що? Блін, було треба крикнути, хоч привітатися. Топаємо.
Тьоп, тьоп.
Топ, топ, топ. Йдемо.
Що було?
Тверк відгук.
От парня. Чи то у нього глістики змучі. А ну, верни камеру і подивись, чи то видно. А ну. Да, видно, давай. Адріана.
Ну все. Хватить.
Ну все, давайте тоді прощатися.
Якщо буде щось ще інтересне, то я...
Ти вернешся?
Що?
Ти вернешся сюди?
Ні.
Ну, так, я вернуся.
Геніально.
Все, а поки що.
Будемо проходити повз нашої однокласниці.
Що ж, ми зараз проходимо повз нашої однокласниці Насті, вона тут живе, там за ті хлопці.
Угу. Угу. Ого. Йош. Якісь.
Коротше, ми зараз біля нашої однокласниці, і там такі крики, що ужас.
Угу.
Там просто кричать напросто. Ми, коротше, йдемо геть звідси, щоб нас не засікли, щоб не почули, що ми тут. Ви знімайте голову. Він взагалі той малий, капець, який прикольний. А, і ми там, ну там, коротше, таке, там весь час вічно якісь крики стаються, і ми там, коротше, повз пройшли, бо там просто їхня баба, ну, коротше, може там побачити почне.
До речі, покажи магазин Віталюк.
Он ж магазин, он, о, бачите?
Угу.
Віталюкс.
Кафе-бар Андріана.
О, очевидно, ти кафебар, а вон той кафебар. Андріана.
Ну, покажи, скільки вона вже знімає. Ого, 7 хвилин.
Зараз ми йдемо ще чуть-чуть. Ми вже йдемо 7 хвилин. От скільки ми відео знімаємо, стільки ми йдемо. Але якщо рахувати з паузами, то ми вже йдемо 9 хвилин.
Угу.
У нас було дві паузи. Та йшли ми по хвилині, за ми потім знімати, так що ми вже йдемо 9 хвилин.
Зараз попри ліс ідемо, майже.
Вон Андрій. Майже ліс.
В принципі, якийсь хоч піде.
Якийсь я ж просто не подумав, що ми вернемося до вас через...
Ну, коротше. Одну секунду.
Зараз дядько той чуть-чуть ближче стане в тінь. Все, ми вернемося до вас через 10 секунд.
Одну секунду.
10. Ми вернулися. Тут дядько. Там він стоїть. Звісно, коротше, він, напевно, в туалет пішов. По-маленькому чи що. Нам ще чуть-чуть.
Сядь.
Що?
Сядь, сядь.
Ну, напевно, однокласники. Ми, коротше, вже йдемо. Тут теж є дорога. Трохи.
Куди він їде? Або ні.
Ой, ми так настрашно, коли той дядько підходив, він так близько підійшов до нас.
Він що тако йшов? Тако так дивився на нас.
То капець. Ми встигли відійти. Фу, тут стільки машин, нам ще йти.
Максимум 2-3, 2, 1 хвилину.
Ні, 4 хвилини. Нам ще йти.
Давай вернемося вже, коли будемо в тебе на подвір'ї. Давай.
Пока.
Коротше, ми не витерпіли, ми вирішили ще далі знімати, бо то цікаво знімати влог.
Коротше, там мала якась така в очках їхала і отако робила в очках.
Зараз ми проходимо повз хату вчительки української мови, але вона в іншій школі робить. Ну, я її знаю. Ще до моєї хати лишилося раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Дві, три хати. Три хати.
Сім хат і все. Не три хати, бо ти порахувала тільки оті вот, а там ще є вон. Вон там ще є одна. А нам ще чуть-чуть, в принципі, йти. Ми вже одну обійшли.
Коротше.
Та й довго ми ще можемо чуть-чуть піти швидше. Так ногами, ай, два, три, ай, два, три. Ми влог завершимо.
Коли зайдемо вже до неї до хати.
Так.
Так що ми зустрінемося на подвір'ю.
Я щось не хочу зупиняти влог.
Ні, тому що вони побачать, де ти живеш і.
А.
Ні, не виключ кнопку, аби зупинити, а просто постав на паузу.
Ви можете побачити, навіть просто-напросто побачити. І вдруг, а я знаю, де Андріана живе, і тому ви можете підійти і запитати, а де Андріана живе, а де Андріана живе, ми хочемо автограф попросити, ну хоча в тебе скільки підписників?
8.
8 підписників. Я надіюся,
Та не 15.
якщо ти не підписався на її канал, обов'язково підпишись, нажми на червону кнопочку і постав на лайк.
Ну все, ми підходимо до твоєї хати.
Ну, повернемося ми з вами, вже як будемо заходити, спускатися.
Давай.
Ну тоді пока. О, кульочком. Ну що ж, ми йдемо ще. І та ще йти не. У нас ще. Все, ми вже доходимо, ще одна хата і все.
Да, зараз дорогу.
Дай прибігай дорогу, тому що. Що ж, ми зараз прийшли.
Що, зупиняй, тому що я побачу, де ти живеш.
А, нічого. Нехай. Ми зараз доходимо до мене додому. І ми вже з вами будемо
Подивися, чекай. Я сюди. Ну що ж, всім пока. Дякую, що подивилися цей влог. 11 хвилин 40, 56 секунд.
знімали. Ну і все.
Всім пока.